Колеги, дякую, що дочекались. Ми продовжимо робочий день. Тема наступного брифінгу – звіт Генерального штабу Збройних сил України щодо роботи з персоналом Збройних сил. Нашим спікером є генерал-лейтенант Ігор Воронченко, начальник Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, я запрошую вас.
Доброго дня. Ну, почнемо з укомплектування Збройних сил. Як ви знаєте, укомплектування Збройних сил зараз проводиться за змішаним способом. Це і військовослужбовці контрактної служби, військовослужбовці, призвані за мобілізацію, і строковики. Згідно указу Президента України з першого листопада почався призив на строкову службу. Згідно цього ж указу, призову підлягає одинадцять тисяч шістсот осіб. На даний час було призвано сім тисяч сто тридцять дев'ять осіб, що складає шістдесят п'ять відсотків від запланованого обсягу. Все ведеться згідно плану, і в указаний термін ми проведемо якісно і в повному обсязі призив особового складу на строкову службу. В чому відмінності? Щого року, з цього року розпочнеться навчання всіх строковиків навчальних центрів для здобуття їми військово-облікових спеціальностей за фахом, що в, в, впоследствии будуть зачислені в мобілізаційний резерв. Також підлягає виплаті грошова допомога в розмірі двох мінімальних зарплат, це становить дві тисячі сімсот п'ятдесят шість гривень. І напомню, що, напомню, що військовослужбовці строкової служби до завдань в зоні АТО залучатися не будуть. Щодо комплектування військовослужбовцями служби за контрактом. На сьогоднішній день, з початку дві тисячі п'ятнадцятого року, прийнято на військову службу за контрактом п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять один військовослужбовець. Із них десять тисяч двісті двадцять три зі складу цивільної молоді, шістсот двадцять два із військової служби, строкової служби і три тисячі шістсот сімдесят шість це зі складу відмобілізованих. Якщо брати і порівнювати укомплектування і набор на військову службу за контрактом, то в дві тисячі чотирнадцятому році це складало одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять військовослужбовців. У нас залишається ще практично півтора місяця, і я впевнений, що ми піднімемо укомплектованість контрактниками. І останні два місяці нам дають, результати останніх двох місяців дають такі оптимістичні результати, е, прогнози.
Ну і перейду до болячої теми, яке тривожить суспільство щодо втрат серед особового складу Збройних сил. За весь період участі Збройних сил в антитерористичній операції і особливо за останній час в засобах масової інформації в мережі інтернет з'являються деякі повідомлення, що керівництво Генерального штабу, керівництво Міністерства оборони занижують втрати. Я відповідаю, що облік особового складу – це дуже серйозна реч і дуже відповідальна справа. Кожен військовослужбовець стоїть у нас на обліку, і безвідповідальне зняття з обліку особового складу військовослужбовця може притягнути буде до адміністративної та кримінальної відповідальності. Ну, не це саме головне. Головне до відповідальності перед самим військовослужбовцем, перед його родиною і перед суспільством. І тому ми не можемо давати неправдиві свідчення щодо втрат військовослужбовців. Нещодавно було е, повідомлено, що якоби в п'яти бригадах, вмісто того, що ми е, оголосили, що втрати були в кількості трьох чоловік, втрати складали п'ятнадцять чоловік. Я офіційно заявляю, це неправдиве було звернення. На сьогоднішній день втрати військовослужбовців Збройних сил України за весь період антитерористичної операції, включає анексію Криму, складають бойові тисяча вісімсот сорок два військовослужбовця, вісімсот тридцять один небойові, поранених вісім тисяч п'ятсот дев'ятнадцять військовослужбовців, до бойових п'ять тисяч дев'ятсот тринадцять військовослужбовців. На відповідно існуюче законодавство сім'ям тисяча вісімсот трьом сім'ям виплачена одноразова допомога. На дванадцять чоловік, на двадцять сім чоловік оформлюються документи родичам і дванадцять відмовлення в наданні у зв'язку з відсутністю законних родичів. Також на три тисячі сто сорок шість військовослужбовців отримано ті, які отримали поранення, На сто шість документи направлені на перевірку, тисяча шістдесят вісім виплата не передбачається і на дві тисячі дев'ятсот вісімдесят вісім продовжується оформлення документів. Щодо надання учасникам статусу учасника бойових дій. На даний час мають право на отримання статусу сто двадцять дев'ять тисяч сімсот осіб, надано статус дев'яносто шість тисяч дев'ятсот тридцять сім осіб і надано посвідчень вісімдесят дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб. Щоденно проводиться в цьому напрямку робота і щотижнево проводиться засідання комісій щодо надання статусу учасника бойових дій. Дякую за увагу.
Дякую вам, пане Ігоре. Колеги-журналісти, чи є питання? Та, будь ласка, представляйтесь.
Доброго дня, телеканал один плюс один, мене звуть Євгеній Агарков. У мене таке питання щодо е, позачергової хвилі мобілізації, тому що от нещодавно там викликало паніку в інтернеті, що з дві тисячі шістнадцятого року піде нова чергова хвиля мобілізації. Е, я вже не кажу про те, що там, ну це, мабуть, ну, також прокоментуйте цей момент, про те, що нібито чоловікам до сорока п'яти років нібито буде заборонено виїзд за Україну. Прокоментуйте, будь ласка, цей момент.
Це, мабуть, посили щодо чоловіків, які до сорока п'яти років не можуть виїхати за кордон. Це, мабуть, посили от, як кажуть, притвор кремльовських. Мабуть, то оттуда, звідти йде. Ніяких таких і речей не може виникнути. Це по-перше. Щодо мобілізації. Ви розумієте, зараз е, приходить кінець служби четвертої черги мобілізації. Е, під час четвертої черги мобілізації було призвано понад сорок тисяч військовослужбовців. Вони потребують заміни. Зараз ми проводимо заходи щодо укомплектування Збройних сил військовослужбовцям за контрактами, як казав, і у нас є певні такі досягнуті результати. А також е, зараз проводяться зміни до законів щодо служби в резерві. Буде започаткована, хоча вона не нова, служба в резерві. Це, які відповідно підписують контракти по службі в резерві. Ми е, впевнені, що відсоток і е, бажаючих і строкової служби підвищиться і заповнено, заповнимо той вакуум, який залишиться після звільнення четвертої хвилі. Ну, це рішення президента. Я впевнений, що ми не повинні бути, бути Зменшення, проводити мероприємства щодо зменшення боєздатності військових частин, які, які знаходяться в зоні АТО. Там постійно повинно мати визначений перелік частин, які б могли реагувати на виклики, які можуть бути з так званих Л Н Р і Д Н Р і з боку Російської Федерації, з усіх напрямків. Тому я думаю, що буде прийнято вольове рішення і позитивно воно скажеться щодо підтримання Збройних сил на належному рівні боєздатності на реагування зазначені виклики.
Ну, щодо мобілізації от наступної хвилі, ви такі, ну, хто,
Прорахунки ведуться. Прорахунки ведуться зараз, розрахунки і прогноз укомплектування з різних джерел. Те ж саме ведеться. Не в тому буде обсязі сорок тисяч, але я впевнений, що вона буде, ну, значно менше.
коли чекати?
Чекати на лютий березень, скоріше всього на березень.
А, і стосуватиметься так само того ж, тих же категорій громадян, того ж віку, я так розумію, що й були попередні призови, так?
Значить, я вам на це питання можу відверто сказати. Всі попередні призови, згідно розпорядження, і зараз готуються відповідні законодавчі акти, будуть зачислені, зачислені в оперативний резерв. Цей резерв буде складатись із певної кількості військових організмів, до яких буде приписаний цей особовий склад, який був звільнений під час демобілізації попередніх черг.
Угу. А що стосується контрактної форми, яку кількість планується в наступному році набрати? І от за дві тисячі п'ятнадцятий рік, це ви сказали, оце, це цю цифру чотирнадцять тисяч, це за весь рік.
Так, то чотир... за весь рік чотирнадцять тисяч п'ятсот двадцять один чоловік. Заключено контракт.
В яку кількість в наступному році планується заключити контрактний?
Чим більше, тим краще. Чим, чим більше, тим... Ми плануємо вийти на цифру вісімнадцять-двадцять тисяч. Якщо буде е, збільшені насамперед, е, ну, мотиваційні чинники будуть приведені до вимог сьогодення. Це матеріальне забезпечення, соціальне забезпечення.
Які це будуть?
Ну, як вже казав і анонсував президент України щодо збільшення грошового утримання військовослужбовців за контрактом на рівні шість з половиною — сім тисяч, десь так от.
Дякую. І ще одне питання. А, інформація, вона якби не точна, з різних джерел. Сам часто буває на передовій. Хлопці розповідають, що їм, от ті, хто стоять на передовій, дуже часто приносять контракт, який вже ледь там не підписаний вже ними самими, тобто змушують таким чином переходити на контракт. Що це за інформація, звідки вкид і, ну, тому що я знаю от факти, мені людина особисто розповідала, що нібито йому принесли, кажуть, підписуй.
Примусово ніхто не може заставити підписати контракт. Примусово. Тому, якщо є такі факти, то надайте мені ці прізвища, надайте мені ці військові частини, ми будемо детально розбиратися по кожному цьому факту.
Дякую дуже.
А, чи є ще питання або уточнення, колеги? Якщо питань, то точно немає. Дякую, пане Ігоре. До нових зустрічей. Дякую.